Сьогодні відгук буде про пенал для шкільного приладдя. Замовляла за 125 гривень. Доні дуже сподобався. Він іде із такої, знаєте, дуже товстої плащовочки ніби. Є в нас просто ще один такий. Ось такий колір, вони приходять, така цупка тканина, щось дуже схоже на дуже товстий джинс. Він такий ж більш грубий. А цей більш м'який, але не такий, щоб зовсім тоненький, знаєте. Зроблено якісно. Доня вже собі тут заповнила чимось, наскладала все, що їй хочеться. Користується ним вже рік, але покажу вам його зараз. Більше нас завжди цікавить, як товар поведе себе з часом. Ось такий він. Поміщається дуже багато всього. Є різні відділення, якість чудова. Є різні кольори. І, як я вже зрозуміла, по кольорах можна побачити, яка буде тканина. Ось з таким принтом вони більш цупкі такі, груба тканина в них. Але вони м'які, вони згинаються. Тому, якщо ви хочете, щоб ваш пенал не згинався, цей вам точно не підійде, тому що він м'який. А якщо ось так вас влаштовує, то я рекомендую. Якість гарна, вони не розлазяться, не рвуться, прошиті гарно. Тому рекомендую.